Друзі, цієї ночі російська армія атакувала, зокрема, і нашу Сумщину. Як повідомила Національна поліція, постраждали щонайменше четверо людей. У регіоні пошкоджені приватні будинки, господарські та виробничі приміщення, адмінбудівлі, об'єкти соціальної інфраструктури, транспорт, лінії електропередач та інші об'єкти життєзабезпечення. Зокрема, у Сумах безпілотник влучив у декілька багатоповерхівок, а у Конотопі повністю зруйновано приватний житловий будинок. Про оперативну ситуацію на нашій Сумщині готові проаналізувати з Володимиром Біцаком, заступником голови Сумської районної ради. Пане Володимире, вітаю вас.
Вас вітає північно-східний форпост нашої держави. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, станом на цю хвилину, от 8:46, яка ситуація в Сумах, в Сумському районі, на Сумщині загалом щодо ліквідації наслідків цієї атаки?
Ну, дійсно, рашисти цієї ночі, вони як назойливі мухи не дають сумчанам спати. І безпосередньо, хоч і працювало ППО, і були певні результати, але два БПЛА влучили в дві різні багатоповерхівки, під час якої в одної пошкоджені в обох вікна, в одної теплопостачання. На жаль, наразі обійшлося без жертв та поранених, слава Богу. Але наслідки зараз зранку будуть відновлюватись ці, ну, вікна, ці наслідки цієї атаки будуть вже, ну, вже триває, почалася ця операція. З приводу того, що рашисти ще також перейшли на новий рівень своєї, скажімо так, надзвичайної активності і ну, мені важко це сказати, вони почали бити по сміттєвозам вже. Вже вчора було в день, вдарили вони сміттєвоз, в який було поранено трьох, ну, водіїв і двох працівників, і один із них в важкому стані.
А для чого?
Для чого? Ну, дивіться, коли вони воюють в Білопіллі, коли вони воювали із дитячим з будинком, де жили, міні-зоопарк був там з кролики, папуги та інші звірятка. Тут тепер вони сміттєвози. Для чого? То що умом, як ще казав один письменник, Росію не понять, да? Тому що ці, ну, у людей у голові не то, що я не знаю, каша, а просто якийсь жах. Тому тривають такі постійні атаки.
Пане Сергію,
Бо так само в ЖД, залізничний вокзал в Конотопі позавчора вони атакували. Ну, от що ці люди мають на хаос, хаос, терор. Їхня головна мета, їхня для них це щастя, зробити українцям якусь капость. Студія.
До речі, щодо Конотопу фіксується влучання, да, в багатоквартирних будинках. Там дитячий навчальний заклад, перепрошую, пошкоджений, приватні житлові будинки, об'єкти інфраструктури, можливо, деталі по атаці на Конотоп скажете, пане Володимире, що там відбувалося?
Ну, в Конотопі, ну, це дійсно, вони, дивіться, вони не тільки кошмарять, вони і Конотопський район, те ж саме там в Тернах вчора хату спалили, от, безпосередньо проїздив мимо, от була спалена хата, звичайно, люди жили там, спалена. Дитячий цей заклад також пошкоджено.
Ну, те ж саме, що я кажу, немає меж, немає їхнього по якомусь межі, їхньому цьому терору. От, наприклад, сьогодні цієї ночі наша одна з рот, яка знаходиться в моєму безпосередньо підпорядкуванні, то вони, ну тут хоч зрозуміло, тут вони б'ють по МВГ, по ППО, вони б'ють, і була пошкоджена автівка, слава Богу, всі живі, зброя ціла. Але це вже, до речі, друга спалена автівка, яка, ну, скажімо так, цього МВГ. Но, дякуючи іноземним партнерам, вони вже нам одну машину спалили, вони надають нам іншу. Якщо і цю спалять, то ще нам іншу нададуть. Тому ми, як то кажуть, боротьба триває, ніхто не здається, і вона буде тривати до повної нашої перемоги. Студія.
Пане Володимире, днями тривало так зване енергетичне перемир'я. Як ця ситуація позначилася на Сумщині? Власне, чи відчули енергетичне перемир'я? І, зокрема, ми знаємо, що цими днями активізувалися російські удари по певним логістичним шляхам. Ми знаємо, що на Сумщині вони також пролягають і чимало. Яка загальна ситуація?
Ну, можливо, по енергетиці вони і менше били, можливо, це як ми можемо так відсотково, скажімо так, заміряти у відсотках. Це, ну, не, це не так, що це не 100%, я хотів би зазначити. Тому, ну, і дійсно зараз складно всім енергетикам, тому що ще тривають ще й морози, помимо обстрілів, ще й зараз у нас от в Сумах зранку було 22 морозу, світло вимикають, ну, але ми вже якось, скажімо так, тримаємось, тому що знаємо, що перемога, що весна не за горами. Студія.
Пане Володимире, щойно з Сергієм Барчуком обговорювали тему старлінків і, зокрема, застосування безпілотників зі Старлінком росіянами. Наскільки вони дошкуляли саме Сумщині, прикордонні останнім часом, ну і, власне кажучи, чи в рамках сьогоднішніх атак на Сумщину застосовувалися такі безпілотники зі Старлінком, чи є, ну, скажімо так, якісь ознаки цього?
Так, дійсно, якщо Ілон Маск і зробить цю, скажімо, верифікацію, це дуже буде потужна удар потужний по рашистським, по всім їм, ну, тобі ж можливість БПЛА, можливість запускати шахеди, у них зменшиться в рази. І це дасть змогу, може, якось трошки пожити в цьому прикордонню, тому що це засилля БПЛА різних типів, і, ну, тобі ж все воно працює на інтернеті. Якщо не буде інтернету, значить у рашистів не буде зв'язку, значить всі навігації, все воно буде положено. Тому і тоді, я думаю, що їх зменшиться в рази. Це буде, ну, скажімо так, невеличкою перемогою на даний час. Студія.
Пане Володимире, а щодо застосування FPV-дронів, якщо відкрити мапу Діпстейт і, власне, подивитися, то від самого обласного центру, від Сум до, умовно, найближчих позицій, де знаходяться вороги, приблизно 20-25 кілометрів. А як ця відстань і яку роль відіграє щодо того озброєння, яким росіяни атакують безпосередньо Суми?
Це питання розглядається вже не один рік, тому що, дивіться, ті ж самі РСЗВ, вони б'ють від 40 до 120 кілометрів. Тобто, якщо, ну, у рашистів є можливість, не дай Бог, звісно, щоб не накаркати, це робити, хоча вони це роблять періодично. Так само, те ж самі, вже ж ми чуємо, даже, ну, і пан Сирський заявляє, що у них є оптоволоконні системи вже від 40 до 50-60 кілометрів вже є такі системи. Тому щоб, ну, ми не повинні чекати, що там зменшиться відстань, оця 20 кілометрів. Ми повинні розглядати те, що і не стоять рашисти на місці, їхні технології також, на жаль, і робити все для того, щоб наперед вже працювати якісь, я вже це не раз зазначав, що треба об'єкти інфраструктури. Також це сітками вже не чекати, коли наступить, скажімо так, не ждай сподіваної волі, а робити це зараз.
А щодо цих сіток, до речі, ми бачили на півдні, що не витримали деякі сітки, які покривають логістичні шляхи ось цього обледеніння, і вони фактично впали. На Сумщині чи спостерігали подібну ситуацію, чи всі витримали?
Ну, те, що я лично особисто не чув таких прикладів. Ну, до речі, от сьогодні та сітка, ну, звичайна, да, от рибацька, яка нам там приїхала з Норвегії, то от наше теж МВГ спасло, тому що вона вдарила в сітку, і це БПЛА, воно не вдарило в машину. Якби не було цієї сітки, воно вдарило в машину, були б люди постраждали, і не було б автівки і зброї. Тому сітки, як не крути, все-таки це зброя захисту, я назову її так.
Пане Володимире, про окуповані території Сумщини давайте поговоримо, що там відбувається від ділянок от в районі Юнаківки до таких менших ділянок, де спробували просуватися вороги. Відповідно, Грабовське, ми пам'ятаємо, теж була там певна історія. Отже, яку маєте інформацію про події там, що там з місцевим населенням, що взагалі з цими населеними пунктами?
Ну, те, що чуть в місті Суми, особливо коли зимно, коли мороз великий, то звуки дуже добре долітають до міста Суми, і не дивлячись на цей мороз, рашисти всі таки б'ють, там і каби чуть, і вибухи кабів, вже ж всі відрізняють і артилерію, коли це керована авіабомба, це вже всі розуміють, і тільки якщо це впала одна керована авіабомба, значить буде час або ще дві, або три. З приводу населеного пункту Грабовський, то був буквально на минулому тижні приклад того, що дві людини там залишалися, як з'ясувалось, вцілілих, і вони намагалися, чоловік, жінка на санках вивозив жінку, то рашисти їх вбили двома безпілотниками по черзі. От така жахлива картина, чому я завжди зазначав і зазначаю вже не один рік, що своєчасна евакуація – це перше ваше життя, друге – це життя потім людей, які будуть ризикувати своїм життям для того, щоб вас провести цю евакуацію.
А що тепер з цими людьми, які загинули, чи їх якось поховають, чи тіла передані?
Ну, в мене інформації наразі немає. Немає.
Пане Володимире, на жаль, ми стикаємося із тими прикрими випадками, що навіть після довгих вмовлянь здійснити таку евакуацію з тих населених пунктів, які під постійним обстрілом ворога, люди погоджуються, а потім через якийсь проміжок часу вони повертаються. На Сумщині такі випадки також фіксувались. Зараз, чи є вони? Можливо, ми відчуваємо, що навпаки люди більше погоджуються на евакуацію і, відповідно, не бачимо у цих прикрих випадків повернення. Як би оцінили ситуацію?
Ну, все, на жаль, закономірно, коли починаються великі обстріли, там все палає, горить, ну, те ж саме, як, наприклад, Краснопільська громада, коли по місту я заїздив за тиждень, там все було спокійно, там в церкву ми приїжджали з гуманітарною місією, все було добре, прихожани. Коли почали обстріли, місто невеличке, воно виїхало. Потім пройшов якийсь період, почали відновлювати електропостачання, газопостачання, люди почали повертатися. Тому все залежить від безпекової ситуації і ситуації на даний час. Ну, такі суворі життєві реалії на Сумщині, на прикордонні Сумщини.
Пане Володимире, а дозвольте ще от таке питання. Ми, коли аналізуємо ситуацію на різних відтинках фронту, зокрема ситуацію на нашій Херсонщині, до нас долучались представники місцевої влади і, власне, говорили про мікрорайон Корабел. Це мікрорайон, який фактично залишився без тепло, електро, водопостачання. Він постійно вкривається вогнем ворога, але тим не менш туди люди повертаються. Це не окупований район. От, туди люди повертаються, навіть в таких скрутних умовах вони там перебувають. Зокрема, нам відверто розповіли про те, що одна із причин цього, це, зокрема, для молодих людей мобілізаційного віку, певним чином вони такий спосіб намагаються уникнути мобілізації. Чи можемо ми порівняти ситуацію на Сумщині? Можливо, також є випадки того, що більше переміщуються в якісь райони, які, попри те, що навіть під обстрілами ворога, але там намагаються умовно приховуватись від мобілізації.
Ну, у мене була така інформація, населене село Рижівка, це Білопільська громада, вона межує прямо на кордоні із Росією. Вона, ну, там був погран пост до повномасштабної операції. І чув я, що там переховувалось до 5 таких людей призовного віку, які повинні були мобілізуватися, але вони там переховувалися. Були такі дані. І, ну, скажімо так, що зробиш, як то кажуть, у родині може бути і не без ущербних людей.
А що з ними зараз, з цими людьми?
Що з цими людьми зараз? Ну, якщо вони були в Грабовському, то вони в плен попали. Якщо вони були в Рижівці, то вже їх, мабуть, скоріше всього, вони загинули. Тому що там вже небезпечно. Вони і переховуються від того, щоб не воювати, але самі не розуміють, що не прилетить та FPV-ха. Вони ж не написано в нього на лобі, чи він ухилянт, чи він військовослужбовець. От і результат.
Пане Володимире, дякуємо, що долучились до прямого ефіру «Ранок Live», проаналізували разом з нами оперативну ситуацію на нашій Сумщині.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава! Володимир Біцак був із нами, заступник голови Сумської районної ради.